Вітаємо! Останнє наше відео курсу, однак не останнє за важливістю, присвячено темі відповідальності в публічних закупівлях. Тому вам дуже важливо розуміти, яка може бути відповідальність та за що. Давайте розглянемо підстави для притягнення до відповідальності в розрізі відповідальних осіб. Кого можуть притягнути до адміністративної відповідальності? Згідно із нормами статті 44 Закону України про публічні закупівлі, можна оштрафувати як керівника замовника, так і уповноважену особу. Важливо! Притягнення до адміністративної відповідальності є персоніфікованим. Тобто, якщо правопорушення вчинила одна уповноважена особа, притягнути до відповідальності її наступника неправомірно. Перейдемо до складу правопорушення, за які уповноважені особи або члени тендерного комітету несуть відповідальність. Накладення штрафу у розмірі 1700 гривень за порушення порядку визначення предмета закупівлі, несвоєчасне надання або ненадання замовником роз'яснень щодо змісту тендерної документації. Тендерна документація складена не у відповідності з вимогами закону та інші. Накладення штрафу у розмірі 3400 гривень за дії, передбачені в частині першій, вчинені особою, яку протягом року було піддано адміністративному стягненню за такі ж порушення. Накладення штрафу у розмірі від 25 500 гривень до 51 тисячі гривень за придбання товарів, робіт і послуг до або без проведення процедур закупівель, спрощених закупівель відповідно до вимог закону. Застосування конкурентного діалогу або торгів з обмеженою участю, або переговорної процедури закупівлі на умовах, не передбачених законом, та інші. Накладення штрафу у розмірі від 51 тисячі гривень до 85 тисяч гривень за дії, передбачені частиною 3, вчинені особою, яку протягом року було піддано адміністративному стягненню за такі ж порушення. Керівники несуть відповідальність за такий склад правопорушення. Накладення штрафу у розмірі від 34 тисяч гривень до 85 тисяч гривень за невиконання рішення Антимонопольного комітету України як органу оскарження за результатами розгляду скарг суб'єктів оскарження, подання яких передбачено законом. Накладення штрафу у розмірі від 34 тисяч гривень до 170 тисяч гривень за укладення договорів, які передбачають оплату замовником товарів, робіт і послуг до або без проведення процедур закупівель, спрощених закупівель, визначених законом. Таблицю з детальним описом складу правопорушення, суми штрафів та строки застосування знайдете під цим відео. Органи, які фіксують порушення. Адміністративна відповідальність передбачає покарання у вигляді штрафів. Застосовувати штрафи мають право органи Державної аудиторської служби України. При цьому саме постанову органу ДАСУ можна оскаржити до місцевого загального суду.
Якщо говорити про механізми притягнення до відповідальності та про суб'єктів, які фіксують своєю постановою штраф, то тут мова йде про дві категорії. Постанову про накладення штрафу складає Державна аудиторська служба, штраф призначається постановою суду. Отже, Державна аудиторська служба має можливість складати протокол про адміністративне правопорушення та постанову про накладення штрафу за порушення. На цьому у нас все. Переходьте до тестування.